Доброго дня, компанія «AutoFocus». У нас нове надходження. Це Kia Soul з дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, має один і шість бензиновий двигунчик на автоматичній коробці передач. Автомобіль в дуже гарному технічному стані та в візуальному. Тобто візуально він взагалі шикарний, є в нас задня камера. Тут у нас по кузову він охайний, рівненький, чистенький, тут ніяких зауважень по ньому немає. Є задні склопіднімачі, текстильний салончик в гарному стані. Третій підголівник у нас присутній, стеля у нас чорного кольору не затерта, дуже охайна, гарно збережена. Чотири склопіднімачі, водійський у нас автоматичний, регулювання електричних дзеркал, механічне регулювання водійського сидіння, текстильний салончик по сидінню в гарному стані, шкіряне ось таке мультикермо, управління мультимедією, круїз-контроль у нас присутній, датчики світла, дощу, корекція фар. Помилок по автомобілю у нас ніяких немає. Датчики дощу також присутні, ось така мультимедіа з задньою камерою, у нас присутній також кондиціонер, ю ес бі АУКС, розетка дванадцять вольт і автоматична коробка передач, яка перемикає просто чудово. Ця красуня знаходиться у нас за адресою Михайла Гришка чотири А. Ми працюємо без вихідних з дев'ятої до дев'ятнадцятої. У нас є кредит, лізинг, обмін. Можете приїхати, оглянути даний автомобіль, привезти свій. Ми поміняємо з вами, можете приїхати взяти в лізинг з першим внеском двадцять відсотків від вартості даного автомобіля або будь-якого автівочки, яка є в нас на локації. Адреса у нас Михайла Гришка чотири А, це в нас метро Позняки, лівий берег міста Києва. Чекаємо вас в гості.